Ми більше не разом. Це важко сказати навіть дорослим. А як це пояснити дитині? Як сказати, що мама і тато більше не разом, але при цьому залишатися надійною опорою для своєї дитини? Це «Кабінет психолога», я ведуча Олена Міщенко. Поряд зі мною сьогодні в студії психологиня Лариса Хмеловець. Пані Ларисо, доброго дня.
Доброго дня.
Будемо говорити сьогодні про те, як діти переживають розлучення батьків і чи можна цей процес зробити менш травматичним для, скажімо так, найменших учасників цього процесу. Пані Ларисо, чи є правильні слова, аби сказати своїй дитині про те, що батьки розлучаються?
Ну, сказати, що це правильні слова, напевно, буде складно так назвати ці слова, але так, є. І ці слова звучать, скоріше всього, так: «Я буду тебе любити завжди». Це будуть саме ті правильні слова. Але сказати про розлучення потрібно. І батьки повинні сказати тільки тоді, коли вони вже дійсно прийняли рішення про розлучення. Якщо є можливість двох, то буде дуже добре сказати вдвох. Але якщо такої можливості нема, і людина, наприклад, хтось один із батьків прийняв це рішення, так, він повинен про це повідомити дитину. Згідно віку дитини, згідно ситуації, в якій він є, і описати, що так сталося. Дійсно, між дорослими людьми бувають такі обставини в житті, що люди перестають одне одного поважати, любити, і проживання разом просто достатньо травматичне для них або навіть і для дитини. І тоді дуже важливо, згідно віку, сказати дитині те, що потрібно сказати, і запевнити в тому, що від того, що вони розлучаються, не буде залежати зміна любові до дитини. Наскільки це можливо від батьків. Саме в такому ключі. Звичайно, я тут рекомендую, така ремарочка маленька, якщо хтось один з батьків це повідомляє, не повідомляти за іншу людину.
Власне, хотіла спитати.
Не повідомляти. Говорити тільки від себе, гарантувати дитині і дати чітку, стабільну, скажімо так, не оцінку, а того, що відбувається зі свого боку. При цьому бути в глибокому прийнятті до почуттів дитини. Дуже важливо, щоб уже людина сама правильне рішення прийняла, щоб менше було оцих таких хуставок, гойдалок, коли людина сама ще не прийняла рішення, а вже покладається, що її дитина підштовхне або допоможе це рішення прийняти.
Угу.
Це дуже неправильно.
Тобто варіант, коли мама каже, питає доньки, що ж нам робити, залишатися з татом, чи може нам розійтись, порадимо ми собі там, виживемо, не виживемо.
Угу. Це дуже велика помилка. Не можна це робити. Як може дитина прийняти рішення про найріднішу людину? Мама і тато – дві рідні людини, абсолютно дві рідні людини. Так само і як можна більше того на дитину перекласти відповідальність за своє рішення.
Дитина питає: мамо, чому тато пішов? Що мама має сказати в цій ситуації?
Знаєте, дуже складне питання. І я вважаю, це моя думка, Підкреслюю, саме моя думка, що мама не повинна тут ручатися за поведінку, за почуття тата. Мама повинна донести, запевнити дитину в своїй любові, в своїй вірності, в своїй стабільності і в своїй відповідальності за дитину. Але ні в якій мірі не брати відповідальність за ту дорослу людину, яка на себе її не взяла.
Але й гудити його, так, скажімо так, казати про нього погані слова теж не можна, так?
Не можна, не можна, не можна, не потрібно, тому що дитині дуже важко це перенести.
Звинувачувати його теж не треба.
Насправді дитина, це, ну, взяти так відверто, 50 на 50, генетично, мама, тато. І я абсолютно чітко усвідомлюю, що мені риси і тата, і мами. І коли дитина чує на себе, мій тато поганий, то я автоматично так відчуваю, ці 50% цієї чоловічої частини в мені, то я якась не така. І я це, ну, це мій досвід дитячий, я теж це відчувала.
Угу.
Я це дуже довго відчувала і дуже довго з цим працювала в своєму потім вже дорослому житті, в терапії своїй власній. Це дуже травмує дитину.
Не така, бо мама це не приймає, бо мама це не любить.
Так, бо мама, якщо так відверто, не є психічно дорослою людиною, і вона перекладає певні емоційні свої проблеми, які вона не змогла сама пропрацювати, не змогла знайти вихід своїм емоціям, перекладає на дитину, що дитина в цей момент частково відчуває вину.
Угу.
Я винна за щастя мами. Ну, як, мама через мене, можливо, навіть так терпить, тому що, ну, поганий такий тато, а я ж його частина.
Власне, про почуття провини теж хочеться поговорити. Чи є варіант, скажімо так, дитині прожити процес розлучення батьків з найменшим почуттям провини, вийти з цього?
Можливо, якщо так, можливо, якщо батьки достатньо психічно зрілі і відповідальні, і в них достатньо великий свій емоційний контейнер, вони не перекладають на дитину саме ті нереалізовані мрії і свої непрожиті емоції, свої непрожиті сподівання не перекладають на дитину. Тобто завжди запевняють, максимально приймають усі почуття дитини, максимально допомагають їй прожити навіть ті почуття. Тому що кожна дитина, практично кожна, коли батьки розлучаються, бере на себе це почуття вини. Їй здається, що це через неї, несвідомо, що це вона щось не так зробила, що, можливо, якби вона себе вела по-іншому, цього б не сталося. Чим менша дитина, тим більше це почуття вини таке несвідоме, чим, може, старші дітки, то там вони ще доєднуються, якщо вже взяти підлітки, то ще почуття зради. Мене зрадили. Ще глибоке почуття зради, яке впливає на все життя і впливає на їхню подальшу довіру, довіру в стосунках до людей. Наскільки можна зменшити і не перекладати всі ці емоційні гойдалки на дитину, то це потрібно, щоб батьки зробили. Що один, що другий партнер.
За даними різних досліджень, практично всі діти, які проживають розлучення батьків, вони відчувають шок, страх, тривогу. І кожна друга дитина зізнається про те, що вона відчуває себе покинутою і, власне, зрадженою. Пані Ларисо, як вік дитини, скажімо так, впливає на її переживання розлучення батьків? Що казати дитині, якій, наприклад, 4-5 років? Що казати дитині, якій 12-13 років? І чи треба говорити з дитиною, якій, наприклад, 2 роки?
Ну, в 2 роки то, звичайно, ні, тому що дитина ще не зрозуміє того контексту емоційного, але буде відчувати, якщо комусь із подружжя дуже погано буде відчувати, тому що ще формується оця ідентичність, ще по теорії прив'язаності до 3 років дитинка в тісному контакті саме формується, і, звичайно, що може це вплинути на її прив'язаність, вона може відчути оцю травму покинутого.
Угу.
І навіть маленькі дітки, зовсім маленькі, які тільки новонароджені, в дитячих будинках і залишаються, їх мозок фіксує, що їх уже покинули. Тому діти все відчувають, діти – це такі сканери, радари, не знаю, як правильно назвати.
Угу.
Ну, так природа влаштувала для того, щоб вони вижили, для того, щоб вони сформувались. Вони дуже відслідковують, відчувають всі наші емоції, всі наші емоційні почуттєві стани і так далі. Звичайно, в залежності від віку. Дитині меншеньці треба сказати, менші, там 4-5 років, максимально простою мовою і запевнити її в тому, що розлучення не буде впливати на її почуття до неї, і що батьки її будуть любити і будуть про неї дбати, як і дбали до цього. І, звичайно, що вже у підлітковому віці, то дитина може задавати дуже складні питання підлітковому і не втікати від цих питань, не втікати максимально доступно до, звичайно, до віку підлітка. Не потрібно вносити якісь інтимні корективи, такі дрібниці або такі тонкі моменти, наприклад, зради і так далі. Не потрібно дитину запускати в спальню, що б там не було.
А причину розлучення треба пояснювати?
Так. Життя не є, розумієте, батьки насправді для чого для дітей? Щоб підготувати їх для дорослого життя. І якщо ми будемо все так в рожевому, красивому закривати і нічого поганого немає, то це не є підготовка до життя.
Стерильно, красиво.
Життя достатньо складна штука. І так само, як я кажу, ручатися за іншого партнера, що тебе там тато чи мама, якщо мама теж може залишити дитину, любить і буде так далі любити, дбати, це сумнівна річ, не потрібно.
За себе не завжди можна ручатися.
Так, ми не можемо знати, що завтра буде. Так. Тому, відповідно до віку і з мінімальними подробицями дійсно дитину треба пояснити, що відбулося.
А причина розлучення батьків впливає на гостроту переживань дитини? Наприклад, чи якщо це зрада когось із батьків і хтось іде до іншої людини?
Я думаю, так. Напряму впливає. І тут дуже цікава така є нюанс. Наприклад, якщо зрада батька і тато відходить у дівчинки, і це в підлітковому віці, дівчинка може відчувати таку ну, скажімо так, вона може зайняти таку, я не кажу, що це обов'язково, але може зайняти такі сумнівні ролі собі вибрати.
Угу.
Наприклад, стати занадто дозрілою раніше часу, почати раніше сексуальне життя. Поводує це те, що дівчинка пробує конкурувати з жінками. Вона пробує бути значимою. Раз тато вибрав ту другу жінку, значить, і я хочу бути гарною, або отака непотрібна конкуренція в дівчинки.
Угу.
Можливо, і навпаки. Якщо тато пішов, зрадив маму, то я тепер, мама, буду вірна тобі, я не зможу будувати стосунки з чоловіками, бо вони погані, вони... Це теж впливає. Це теж дівчинка блокує своє прожиття свого життя. Теж може бути. Я не кажу, що це обов'язково, але такі випадки бувають.
Нерідко діти самі кажуть батькам про те, може, ви вже розлучитеся, будемо спокійно жити. Чи варто в таких ситуаціях дослухатись до дитини, коли дитина вже це каже? Чому дитина це каже? Чи справді атмосфера в сім'ї є настільки тяжкою, настільки непідйомною для цієї маленької людинки, що вона просто хоче, щоб це все закінчилося в один день?
Ну, ви практично відповіли на це питання. Це так. Це так. Я знаю таких дітей, я знаю таких людей, я знаю такі сім'ї, і особисто я це теж пережила. Це правда. Дитина не витримує всього цього емоційного накалу, цієї напруги, і дитині дуже складно весь час жити в страху, тому що вона не вміє боронитися, вона не вміє захищатися, вона не вміє боронити маму чи, наприклад, тата. Жінки вміють бути аб'юзивними психічно набагато краще, як чоловіки, це я одразу кажу. Тому тут нема виключень в такому ключі, що це так, це насилля.
Тільки прикриваємо це турботою.
А насправді це психічне насилля. Жінки вміють це зробити теж, і дитина теж, коли живе в цьому складному такому емоційному стані, вона це відчуває. Дітки дуже багато відчувають, вони все знають, вони все чують, вони все бачать і вміють абсолютно чітко все інтерпретувати. Якщо ще дитина, що саме цікаве, чує від батьків оцю таку напругу і незадоволення одне одним, а на очах або для суспільства вони хороші батьки, ми живемо заради дітей, так і далі, то розумієте, що у дитини пливе світ.
Угу. Золота сім'я.
В прямому розумінні цього слова пливе світ з-під ніг, тому що її почуття говорять одне, а батьки словами до неї, що все в них добре, говорять інше. То тоді вона починає думати, може, щось зі мною не так, мене мої почуття обманюють. Ми терпимо одне одного, ми не живемо заради тебе або заради вас, якщо там не одна дитина, і ви нам винні. Оце таке сугерування вини дитині, де дитина стає боржником, де вона не має потім права на своє особисте щастя, бо як же ж я можу, моя ж мама погано жила чи тато, або я без кінця винна, в тому числі матеріально, морально і так далі. То там, де є вина, там завжди є борг.
І там дуже, ну, такі тонкі субтильні нюанси, коли батьки насправді не є дорослими психічно, а перекладають цю відповідальність на дитину. Це дуже складно. І дитина стає не по рокам дорослою, або дитина. Знаєте, є таке ще явище парентифікації, коли діти стають батьками, психічними батьками своїм батькам. Це достатньо складно. Діти не живуть тоді своє життя.
А як зафіксувати, скажімо так, просканувати, чи не стала моя дитина мені матір'ю от в процесі розлучення і в кризовій процесі сім'ї?
Просканувати це коли ну, самій мамі, то, напевно, або тату це достатньо складно. Але по тій розмові, наскільки дитина бере опіку і психічну, іноді, коли вже виростає, і матеріально, і так далі, і морально, за свою маму, за її стан. Я нічого не зроблю поганого, щоб мамі не було погано. Я є відповідальною за те, що все було в домі зроблено. Оці такі тонкі нюанси і такі дзвіночки, коли дитина занадто дорослі речі говорить, не по своєму віку, коли вона стурбована не дитячими клопотами, не навчанням або не іграми, а саме дорослим життям. Оця така стараність занадто. Оце вже є ці дзвіночки, коли дитина старається догодити, залікувати або навіть бути рятівником своїй мамі чи тату.
Пані Ларисо, де межа між проговорюванням і пояснюванням, а, скажімо так, зливанням своїх почуттів і перевалюванням їх на дитину?
Вона дуже тонка, але її треба розуміти. І вона дійсно, і така проблема дійсно існує, і цю межу треба знати, де межа, кожна людина повинна її сама відчувати. Її просто так, ну, давайте якщо конкретний випадок, я вам поясню. Але там, де мама занадто часто емоціонує і занадто часто розказує, який тато поганий, або навпаки, де тато розказує. Хоча є дуже цікава статистика, я, чесно, була трохи шокована. Статистика, я не пам'ятаю джерело, в європейських країнах, так як в європейських країнах досвід прожиття дітей з батьком, з чоловіком, батьком, набагато більше, ніж нам, чи в нас, наприклад, в Україні.
Угу.
Так? Так от в тих сім'ях, де діти залишилися з психічно дорослим батьком, після розлучення, з тих чи інших економічних, моральних, або батько взяв на себе цей обов'язок, і діти жили, виростали з батьком, діти менш травмовані, як в тих сім'ях, в яких діти залишались мамою. Це нонсенс. Я була шокована. Чому? Жінка переживає розлучення, і в ці всі проблеми життєві набагато більш емоційніше. І згадайте, жінка, коли їй погано, що вона робить?
Говорить, балакає без упину.
Угу. Ми ж 14-20 тисяч слів повинні за день сказати, а чоловік 9.
А чоловіки в собі гамують. Чоловіки менш виносять назовні, менше обговорюють своїх поганих дружин або недобрих мам і так далі. І це правда. Для мене це був такий нонсенс. Це правда. Я коли це розуміла, як то кажуть, з усіх сил, плюс я ще сама пережила в дитинстві розлучення, я пам'ятаю прекрасно ці всі нюанси. І дійсно, у мене був цікавий випадок. Я була погана і для мами, бо я на тата подібна, і була погана для тата, бо я дуже подібна на маму. Ну, на кого ж я буду подібна, як не на їх двох. Але цей нюанс настільки боляче, настільки на роки відкладає відбиток, що дійсно з цим треба потім працювати дуже багато в своїй терапії. Тонкий нюанс. І коли менше жінка скаржиться, менше жінка або тато, менше обговорює партнера, з яким розлучилися, а будує плани, більше говорить про дитину, про те, що їм вдається, що вони хочуть, це кращий показник.
До речі,
Там, де жінка не входить, або чоловік не входить у цю позицію жертви, офяри, отакого нещасного, нещасної. Насправді в позиції жертви дуже багато бонусів, дуже багато вигоди. Це не та позиція, яку доросла людина повинна в своєму житті займати.
пані Ларисо, але так трапляється, так, коли люди після розлучення розлюблюють, до розлучення вони ще розлюбили одне одного, і от хтось із цих батьків бачить в своїй дитині свого партнера, так, цю подібність, і не любивши свого партнера, попросту, якби маючи до нього абсолютно масу негативних почуттів, вона може, людина ця інша, перекладати на свою дитину.
Ну, може, ну це теж психологічна недозрілість. Дивіться, чітка позиція дорослої людини. Я є відповідальною за те, що я зробила тоді, сьогодні і завтра буду робити. Оця відповідальність, вона не сугерує перекладання вини або якоїсь відповідальності на дитину, або будь-на кого. Чіткі позиції, критерії дорослості – це саме відповідальність, відповідь тримати, а не перекладати її на когось, що я була тоді нещаслива, або навіть за свої помилки. Ну, я вибрала. Ну, навіть якщо ми вибираємо, як я жартую, молоді і красиві по запаху свого партнера сексуального, ну, то, вибачте, ми чисто фізіологічно вибрали найздоровшого партнера для своїх генетично найкращих дітей. Така є одна з теорій, як жінки вибирають чоловіків.
Угу.
Ну, то бути відповідальні, це мій вибір. Навіть тоді. Навіть на такому рівні. А що я зараз з цим роблю? Важливо, що я зараз з цим роблю. Не тоді, що я без кінця повертаюся. Розумієте, коли будете весь час повернути в минуле, то це так собі. А коли дивитися, що я роблю сьогодні, аналізувати і в майбутнє планувати краще, то це є вибір дорослої людини. Тобто не повертайтеся. Знаєте, є цитата з Біблії: «Пусть мертві хоронять своїх мертвеців». Хай мертві хоронять мертвих. Не потрібно без кінця жити, перекладати, що це було, що в цьому хтось винен. Що це дає?
Пропрацювати себе і йти далі.
Відбулося, їдемо далі, так?
Так.
Пані Ларисо, коли батьки, скажімо так, в цьому емоційному вирішенні своїх розлучних процесуальних питань забувають про дитину, як це відобразиться на ній, на її психологічному стані?
По-різному. В залежності від типу нервової системи, від типу темпераменту, від типу, чи було від типу прив'язаності, від типу, скажімо так, від того, чи дитина переносила до цього якісь травмівні такі моменти. По-різному. Є діти, які можуть стати одразу такими дорослими, розсудливими і так далі, а є діти, які проходять досить складно і мають такі певні невротичні проблеми. Мають достатньо проблем. І я не побоюсь цього сказати, що розлучення може вплинути на дитину навіть до психотичних проявів.
Наприклад,
Ну, дитина, коли може, ну, такі випадки є, коли в людей настільки складні стосунки, діти починають, підлітки починають хворіти шизофренією. І такі випадки є. Перекладання оцих емоційних негараздів на дитину або її нехтування, ігнорування дуже складно для дитини. Мало того, що люди розлучаються, і для дитини це половинка мене, мами чи тати, хтось іде від мене, бо я поганий, то ще коли мене немає, то дитині, ну, я не хочу, як то кажуть, лякати, але діти деякі навіть роблять самогубство. Це складно, не можна дитину. Тут треба навпаки. До речі, оце зосередження на дитині після розлучення, на створення оцієї доброї атмосфери якраз дуже терапевтично для самої людини, яка розлучилася. Саме зосередження. Ми з тобою побудуємо гарне життя, ми будемо зараз щось робити для нас двох, нам буде добре. Ми тоді сварилися, нам не було часу, нас не вистачало на наші хороші стосунки. А зараз у нас уже є час, тому що звільняється певний ресурс у мами чи в тата, коли вони менше часу тратять на вияснення оцих негараздів, а більш переходять до таких хороших розмов з дитиною. І дуже важливо, дуже важливо тримати дитину в контакті. Саме в цей момент, коли розлучились, бути в глибокому, хорошому емоційному контакті з дитиною. Так, проживати свою біль, так, казати, мені зараз недобре, я зараз поплачу, але це не стосується тебе. Я тебе любила, люблю і буду любити. Я хочу, просто мені треба зараз прожити. Я проплачу, і я прийду до тебе, ми з тобою порозмовляємо, і ми з тобою сплануємо, що ми зробимо. Дитина повинна знати, що вона є у мами чи в тата, тому що діти без прихильності, без прив'язаності батьків не формуються здоровими особистостями.
незалежно від віку дитини.
Незалежно. Звичайно, вже краще, коли чим пізніше, тим краще.
Коли дитина вже побачила взаємодію, але здорову взаємодію, не патологічну, коли побачила взаємодію рольові моделі тата, рольові моделі мами, хто що робить, хто як себе може проявляти, які почуття, як це відбувається. Це дуже важливо, тому що в дитинстві, там, де дитина росте без мами, без тата, вона просто потім не знає, як себе повести. В багатьох таких моментах, нюансах вона не знає, як будувати стосунки. Тому дуже важливо дійсно парна взаємодія. Тепер більше того, цікавий такий нюанс. Це взяла таку метафору із книги. Просто залежність, співзалежність. Мама і тато. Дві повні чаші. Посерединці чаша дитини. Мама любить, тато любить. Ділюсь, ділюсь. Вони переповнені, вони діляться любов'ю дитині. А як тільки когось не стало, мало того, що ця одна чаша може відчувати ще дефіцит, і вона несвідомо хоче з цією чашею, з дитиною обмінятися. Тут такий нюанс тонкий, дуже багато, на жаль, жінок, на жаль, роблять своїх дітей потім партнерами, психічними. Це дуже велика помилка. Не можна цього робити. Дитина залишається дитиною, поки вона не виросте, а то й на все життя. Тому кращий варіант, коли, звичайно, батьки одне одного не люблять і вони пробують, якщо вони сваряться, то тепер візьмемо цю метафору так само, вони з цієї чаші від дитини пробують добрати любов. Дитина не знає, як це робити, в дитини немає наративу життя. Вона любить, безворонково, щиро любить і одного, і другого, але ділитися між ними їй дуже складно.
Пані Ларисо, які помилки можуть зробити батьки під час розлучення по відношенню до своєї дитини?
Можуть зробити кілька помилок. Перше, зробити своїй дитині психолога, розказувати їй, жалітися їй, зробити свою дитину винною за це, що сталося, і сугерувати їй саме це почуття провини, і зробити своїй дитини партнера.
Угу. Чи є шанс прожити розлучення так, аби це не було травматично для дитини?
Є. Максимально зрозуміти, що з тобою відбувається. Якщо для цього є додаткові спеціалісти або люди, які мудрі в твоєму оточенні, звичайно, йти до них і радитись. Так, є, чому ні? Тому що жити в нелюбові, жити в ненависті один до одного набагато страшніше, чим жити одному або з дитиною і дитину цим травмувати. Так, є. Тільки треба, щоб людина дійсно зайняла чітку дорослу позицію і проживала своє життя. Показувала дитині приклад, як це бути дорослим, не бути жертвою, не бути нещасним, не бути ну, таким, вже зовсім я слабонька, вже зовсім, да, не брати на себе цю роль жертви. Це найголовніше, я вважаю, тому що, як на мене, то достатньо без образи. Велика кількість жінок <laughs> цим користуються, зловживають. На жаль, на жаль. Можливо, в цьому винна наша геополітична ситуація, що зараз, як то кажуть, не було прикладу хороших сімейних стосунків досить довгий час в багатьох родинах.
Лариса Хмеловець, психологиня, була гостею сьогодні кабінету психолога. Пані Ларисо, дякую вам за те, що ви прийшли і допомогли розібратися в цій темі.
Я вам дякую.
Розлучення справді дуже складний процес. Головне пам'ятати про найменших його учасників і не залишати дітей наодинці з самих собою в цій складній
Життєвій ситуації. Все можна прожити.
Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами. Побачимося вже за тиждень на каналі Слава ТІВІ в кабінеті психолога. Чекаю на вас, бережіть себе.